І у продовження теми по-своєму відзначили трагічну дату у бібліотеці Чижевського. Там просто неба презентували виставку «Командири сорок першого в оборонних боях на Кіровоградщині». Автор виставки – історик та художник Олександр Чорний.
Усього на вуличній виставці було представлено дванадцять портретів. Чимало із них писалося із газетних фото воєнних років. Не обійшлося у роботах і без авторського домислу. Адже більшість світлин, що бралися за основу, поганої якості. На кожен портрет Олександр Чорний витрачав щонайменше п'ять годин. Утім, більше часу займав підготовчий період.
Спочатку був намальований один генерал, він тут не представлений, бо це сорок третій рік. Він воював на території області, а потім просто захотілося подивитися на них в кольорі, от що вони собою представляли в кольорі. З однієї сторони, з іншої сторони, всі фото, які вдалося знайти, вони значною мірою ретушовані в радянських виданнях, абсолютно на себе не схожі. Перед тим ще треба про людину почитати, пошукати щось, що він собою представляє, тому що ну, десь там треба в нього і характер якийсь вложити.
Загалом Олександр Чорний планує створити повноцінну портретну колекцію командирів років Великої Вітчизняної війни. На сьогодні у доробку автора уже є сорок полотен, частину з яких презентували кіровоградцям у День скорботи. Крім цього, в рамках заходу містяни взяли участь у створенні плакату «Закінчимо війну».